Друзі, сьогодні ми знову направляємось до старовинного селища Городище. Нам допомогли визначити, у якому з районів виготовляли саме такі мальовничі скрині. Також хочу вам подякувати за те, що допомогли нам придбати стабілізатор для товариства «Марганець Туристичний». Хочу нагадати, що ви наші спонсори, а саме учасники групи та учасники YouTube каналу «Марганець Туристичний». Так, далі ми відправляємось до селища Городище. Ось ми і завітали до селища Городище, знову ж таки до тієї старої хати. Трошки покажемо хату зовні та завітаємо усередину, щоб подивитися старовинну скриню.
Рідна хата батька зі святим кутком, де висить ікона з білим рушником. Скільки я молився за її тепло, щоб усім щастило і весело було. Садок старенький в зелені стоїть, колодязь поруч відрами дзвенить, дарують мальви людям красень світ. І шле нам літо, і шле нам літо, і шле нам літо щирий свій привіт. Як птахи з гніздечка почали політ, батькова нам хата всім давала світ. Кожний ранок вдома чути півня спів, він нас до роботи весело будив. Садок старенький в зелені стоїть, колодязь поруч відрами дзвенить, дарують мальви людям красень цвіт, і шле нам літо щирий свій привіт.
Друзі, ось така тут гарна старовинна хата. Це хата Марфи Гордіївни Христенко. А зараз ми завітаємо усередину. Ходімо. Заходимо. Так, друзі, ось ця старовинна скриня. Це дуже такий от гарний майстер був, який виконав цю роботу. Трошки хочу розказати, що нам вдалося після публікації нашого відео дізнатись, де ж виробляли такі скрині із таким розписом. Спочатку я подумав, що це петриківський розпис, так як я в цьому не дуже розбираюсь. Але у мене є гарна знайома Надія Лиштва, вона робить начальником у міській Дніпропетровській раді з питань охорони культурної спадщини. Вона порадилась із директором музею Дніпровського та із другими людьми, які розбираються у художньому напрямі. Скриню, виходить, було виготовлено у Новомосковському повіті Дніпропетровської області. Цікаво, що оці от зображення намальовані на зеленому кольорі. А це досить такий незвичний варіант. Раніше у старовину, ще до революції, було дуже модним, коли от дівчина одружувалась, то їй давали з собою придане. І це придане йшло у такій от старовинній скрині. Подивимось верх цієї скрині, це кришка. Тут не дуже так зберігали її, тому вибачаємось, але тут от така пляма чорна, і це великий мінус. Ну, що ж зробиш? Гарно те, що ми взагалі знайшли цю скриню, то нам її показав володар та дозволив зняти на відео. І так, це була от така от кришка цільна, але з часом вона тут трошки пошкодилась та одна відійшла. Одна частина древесини от відійшла. Так, знімаємо її спершу. Тут уже малюнку ніякого не залишилось через час та через те, що на неї постійно щось ставили.
Але це аутентична така все ж таки кришка, рідна від цієї скрині. Бо нам володар казав цього будинку, що кришку було вже замінено, але коли він подивився, він сам прийшов до висновку, що ця кришка є аутентичною, як то кажуть. Ось бачите, ще залишились трошки малюночків та зеленого кольору. Древесина справді дуже міцна, тому що пережила більше 100 років. А зараз я вам покажу таку річ, де зберігались срібло та золото та другі дуже цінні речі. Це от так званий підскринок. Зараз подивимось, є тут золото чи ні. Так, ну, щось не видно золото. Але головне для нас багатство та, як кажуть, наше золото історичне те, що залишився сам підскринок, бо він також є однозначно рідним для цієї скрині. От така от штука. Дуже таки зручна. Дивимося, що всередині. А всередині у нас тут якісь газети лежать. Зараз ми їх приберемо звідси на деякий час. Ось подивіться, тут доволі багато місця для того, щоб зберігати всілякі речі. Тут якась ще газета лежить. Ось так. І ось тут, вам, напевно, видно, була ще, скоріш за всього, одна якась така поличка, але її вже нема. Ну, я так думаю, що оця от полочка була вже більш сучасна. Це виключно моя власна думка. Після публікації нашу про скриню, відео та пост у Фейсбуці дуже багато людей переглянуло та написало свої коментарі. Після того, як ми змогли визначити, що ж це за скриня, це де її виготовляли, написало доволі таки багато власних сайтів. Деякі люди нам писали в коментарях, що у нашому місті та взагалі в регіоні зберіглось дуже багато таких от скринь від бабусь та прабабусь. Якщо у вас такі скрині є, то пишіть нам, товариству «Марганець Туристичний». Надсилайте свої фотографії, бо для нас це дуже важливо. Якщо у вас є бажання, ми можемо приїхати та відзняти їх для історії.
Ми сьогодні знімали відео, та уже під кінець нашої програми володар цієї хати та скрині сказав, що якщо у вас є бажання, я вам передам цю скриню на зберігання, якщо ви займетесь її реставрацією. Це для нас дуже така відповідальна справа, тому що треба місце, де її зберігати, треба спеціалісти, які б могли її відновити, скриню. Місце потрібно таке, от як ми балакали вже про цю хату, якщо б це була така старенька хата, але в доброму стані, щоб ми могли туди приводити туристів. Це було б дуже круто. Друзі, з вами було товариство «Марганець Туристичний» та Мар'ян Корбут. Якщо у вас є бажання підтримати наш проєкт «Марганець Туристичний», то ви можете це зробити.